Доброго дня, дев'ятий клас. Якщо ви дивитесь згідно розкладу, правильно дивитесь, то тоді у вас сьогодні п'ятниця. Час зовсім не такий, а лише дев'ята ранку. Тож, мабуть, доброго ранку все ж таки. Ну, для мене це неділя ще та, що була. І так, ми з вами на попередніх уроках розглянули імпульс тіла, імпульс сили, реактивний рух, а також закон збереження імпульсу. Давайте я напишу просто поки формулу на, на дошці, так? Для закону збереження імпульсу. Тобто імпульс тіла у нас це добуток маси на його швидкість, і закон збереження імпульсу виглядає таким чином. Маса тіла, наприклад, один, яка початкова швидкість тіла один, плюс, якщо у нас, наприклад, два тіла в системі, маса тіла два і початкова швидкість тіла два дорівнюють масі тіла один набута швидкість один, плюс маса тіла два набута швидкість два. Тобто, наприклад, це можна розглянути якісь зіткнення якесь, були якісь початкові швидкості у тіл, після зіткнення стали якісь кінцеві швидкості набуті, і їх векторна сума, точніше добуток цих швидкостей на маси відповідні і векторна сума цих от доданків є рівною. Це і є закон збереження імпульсу. І нам каже про те, що векторна сума імпульсів кожного з тіл до взаємодії, після взаємодії є однаковою. Отже, розглянемо зараз з вами задачки. Напишемо давайте на дошці урок номер п'ять. Урок номер п'ять. Домашнє завдання, там ми, які були параграфи по Божиновій? тридцять шість тридцять сім були параграфи, так? Повторити ці параграфи тридцять шість тридцять сім за Божиновою, який там був параграф за, за Сєкіною, для тих, хто хоче знати більше, за, за Сєкіною, це був параграф, який там він був, параграф п'ятдесят два, параграф п'ятдесят два за Сєкіною, ну і п'ятдесят три теж можна. І там подивитись задачки, як розглянуться, так? Тому що у нас з вами сьогодні урок розв'язку задач. Запишемо урок номер п'ять. Тема уроку розв'язок задач. Розв'язок задач на розв'язок задач на тему на тему реактивний рух, Реактивний рух, рух, закон збереження імпульсу. Напишемо З З І. Закон збереження імпульсу. Ну і взагалі на імпульс тіла, на імпульс сили. Так, у нас урок там коли? Половину десь почався, значить до сорока п'яти хвилин. Тільки зараз вже три хвилини пройшло, да, десь половину. Ще раз кажу, я не знаю, як там буде у вас умова з'являтися. Скоріше всього, я думаю, що умова задачі у вас буде в субтитрах. Тобто зараз я умову задачі читаю, окремо я скидаю фотографію в класрумі. Я думаю, що ви зараз нажмете налаштування відео, там де якість на ютубі, оберете субтитри, нажмете галочку. Я думаю, що я туди вже вставив умову задачі. Отже, перша задача така на розминочку двадцять два крапка п'ять, набірником пана Ненашева для дев'ятого класу, читаю умову, яка, нагадаю, що збірник пана Ненашева в електронному варіанті є у вас в класрумі. Завдяки Михайлу Ігоровичу. Так, він його купив і трошки незаконно спіратив. Так, яка маса тіла, якщо його імпульс дорівнює шістсот кілограмів на метр за секунду, це нагадаю, одиниці виміряння імпульсу, за швидкості руху п'ятнадцять метрів за секунду. Тобто, задача елементарна. Так, на розминочку треба знайти, що там треба знайти, масу тіла, якщо відомий імпульс. Так, задача двадцять два п'ять. двадцять два п'ять. У нас відомо дано імпульс тіла, у нас відомий імпульс тіла, скільки там він де там? О. А імпульс у нас дорівнює шістсот кілограм на метр за секунду. Відома швидкість якогось тіла дорівнює п'ятнадцять метрів на секунду. І треба нам знайти масу цього тіла. І так, е, задача елементарна простенька. P дорівнює маса помножити на V, це означення імпульсу. Тут навіть ні про які вісі, всі Y, там проекції мови немає. Всі вектори, всі задачі взагалі ніякого впливу немає, тому що задача елементарного рівня. Нам все відомо. Можемо виразити масу, яку треба знайти. Отже, виражаємо масу, масу дорівнює те, що окремо ділити на те, що поруч. P поділити на V, вже я без векторів записав, безвекторна форма, тому що напрямки врахували. І маса дорівнює, власне, підставляємо значення. Імпульс дорівнює шістсот Кілограм на метр на секунду. Поділимо, я забув в той задачі з цим, з прицілом, ось розмірність не перевірили, ну ладно. Поділити на швидкість метри, перевернули секунда. Метр метр скоротився, ес ес скоротилось, отже має бути кілограми, ну а швидкість я підставив одиниці вимірювання, а не підставив значення. Тут буде п'ятнадцять. Получається, у нас шістдесят поділити на п'ятнадцять це буде чотири, шістсот поділити на п'ятнадцять це буде сорок. Маса сорок кілограмів. Ось така от відповідь. Задача не складна, скажімо так, для розминочки. Також для розминочки ми з вами зробимо наступну задачу. Це буде двадцять два крапка чотирнадцять. Зверну вашу увагу, що всі задачі, яка на дошці зараз, це у нас імпульс тіла. Читайте двадцять два чотирнадцять. У результаті вивімкнення двигуна швидкість руху космічного корабля збільшилась від сім тисяч шістсот десяти до семи тисяч шістсот п'ятдесяти метрів на секунду. Визначте імпульс сили тяги двигуна, якщо маса корабля дорівнює двадцять тонн. Тобто у нас є в мові задачі таке. Корабль рухався з однією силою, тобто мав, собаки побігли, тобто мав якийсь імпульс тіла, так? Сила, вімкнули двигуни, швидкість збільшилась, тобто збільшився імпульс тіла корабля, так? Відповідно, є зміна імпульсу тіла корабля, а зміна імпульсу тіла то і є за певний відомий час, нам вже час відомий у нас. А, ні, ні, вибачте. Якщо відомий імпульс тіла, отже, це і є, точніше, зміна імпульсу тіла, це і є імпульс сили. Отже, записуємо дано. Дано. Відома початкова швидкість корабля В нуль дорівнює сім тисяч шістсот десять метрів на секунду. Далі кінцева швидкість корабля. Напишемо В один дорівнює сім тисяч шістсот п'ятдесят. Так? п'ятдесят же ж? Да, метрів на секунду. Відома маса корабля двадцять тонн. Маса дорівнює двадцять тонн. Нам треба знайти імпульс сили. Імпульс сили позначається або літерою P з індексом F, типу імпульс кого force сила, або F T.
Імпульс сили. І так, давайте запишемо наступне. Тут у нас кілограми треба перевести. Пишемо сім. Зараз гляну, що там краще двадцять тисяч. Да, хай там буде двадцять тисяч. двадцять тисяч кілограм. Чи двадцять на десять третій, я думаю, тут може на десять третій було б зручніше. Отже, що таке імпульс сили? То є нічого інше, ніж зміна імпульсу тіла. Окей, далі йдемо, розписуємо. Еф Т. Що таке зміна імпульсу тіла? Давайте розпишемо. Маса корабля мінялась? Не. Отже, маємо наступне. У нас зміна імпульсу чому відбулася? Тому що змінилася швидкість. Отже, можна написати так. ве один мінус ве нуль ве. ем ве один мінус ем ве один мінус ве нуль ве. Чому так? Тому що імпульс то є добуток маси на швидкість, правильно? Правильно. Якщо ми віднімемо, якщо ми помножимо по члену, так у нас якраз і буде кінцевий імпульс ем ве один мінус початковий імпульс ем ве нуль ве. Але, в принципі, можна записати відразу так. Так, тепер треба розібратися з напрямками. Дивіться, якщо корабль, наприклад, цей корабель летить вправо, то імпульс направлений за рухом корабля. Так само сила тяги двигуна працює туди. І швидкість як би теж була одна швидкість, збільшила швидкість теж туди напрямлена. Тобто я маю на увазі, що все, прибираємо вектори і маємо наступне. У нас все співпадає за напрямком. Маю на увазі, що ми обираємо просто вісь іксів за рухом корабля і все нормально. М В один мінус В нуль В. Нічого не міняється, тому що всі швидкості, що початкова, що кінцева, співпадають так, з вісю іксів. Отже, все відомо, підставляємо значення. Еф Т це є індекс, вибачте, імпульс сили. Маса у нас двадцять тисяч кілограм. Помножити на ве один мінус ве нуль ве. Це у нас сім тисяч шістсот п'ятдесят метрів на секунду мінус сім тисяч шістсот десять метрів на секунду. Рахуємо, що тут виходить. Тут виходить сорок. сорок маємо відповідь тоді. двадцять тисяч на сорок це буде вісімсот тисяч.
Кілограм на метр ділить на секунду. Кілограм на метр ділить на секунду. Дивіться, імпульс сили, я вам казав, має одиницю розмірності ньютон помножити на секунду. Як нам отримати розмірність імпульса сили? Давайте дріб оцей помножимо. Ну, я напишу тут у квадратні дужки. Помножимо і чисельник, і знаменник на секунду. Тому що якщо ми множимо і чисельник, і знаменник на секунду, так, ну, на одне і те саме число, дріб не змінюється. Отже, виходить у нас зверху кілограм на метр на секунду, знизу, знизу секунда на секунду, секунда в квадраті. Кілограм на метр на секунду в квадраті, то і буде ньютон. Отже, маємо ньютон помножити на секунду. Власне, і одиниці розмірності імпульса сили. Ось така задачка, в принципі, вона не складна, просто треба пам'ятати, що існує така фізична величина, як імпульс сили, яка характеризується дією сили протягом певного часу. От. Ну і дорівнює вона зміні імпульса тіла. Так, що у нас там по часу? По часу тринадцять хвилин. Значить, наступна задачка. Наступна задачка, це буде вже трошечки цікавіша. Так. Ага, у нас ще три задачі. двадцять два сімнадцять, це збірник опалення нашого. Дивіться, задача буде на закон збереження імпульсу. Вони не складні, ще раз повторюсь. Але там головне, щоб ви що? Щоб не... Ви як їх розв'язуєте? Ви записали закон збереження імпульсу. І все. А далі вже розбираєтесь. Тобто просто записується закон збереження імпульсу для системи тіл і розбирається його, підставляється там циферки, таке інше. Головне ж кажу, головне, які найчастіші помилки, це не помилитися з позначеннями, з цими, так, з індексами. І плюс, коли ми переводимо у вісі, коли ми робимо проекцію на вісі, не помилитися з напрямками швидкостей. Але остання помилка з напрямками швидкостей, вона, ви її побачите, тому що у вас там просто буде виходити, грубо кажучи, мінус там, де не надо. Дуже часто, не завжди. Дуже часто помилки ці помічаються. Отже, двадцять два сімнадцять, читаю умову.
Залізничний вагон. Це, до речі, ми зараз розглядаємо класичні типові задачі. В ЗНО завжди є щось на закон збереження імпульсу. Читаємо. Залізничний вагон масою сорок п'ять тонн, що рухається зі швидкістю півтора метри на секунду, зіштовхується з нерухомим вагоном, маса якого тридцять тонн, і зчеплюється з ним. Яка швидкість руху вагонів після зчеплення? Отже, маємо, дивіться, давайте намалюємо малюнок ще спочатку. Маємо якийсь, там один вагон має більшу масу. Я трошки перебільшу, але намалюю, да, там, хоча маса там не набагато більша. Маємо перший вагон, давайте тут трошки коротше його зробимо. Маємо перший вагон і другий вагон. Перший вагон рухається з якоюсь початковою швидкістю ві нуль ві один. Напрямлено туди. Другий вагон рухається з якоюсь, а точніше він не рухається, вибачте, він не рухається, він нерухомий. Тобто його швидкість ві нуль ві два дорівнює нулю. Далі вони зчеплюються. Отже, після взаємодії у них виходить, скажімо так, як одне суцільне тіло, можна сказати, один і два, загальною масою якоюсь там М велика. От у нас тут була маса М один, тут була маса вагону М два, а тут вже якась маса М велика, яка складається з маси першої, маси другого. І більше того, вони мають вже спільну швидкість, яка не буде дорівнювати нулю. Напишемо це, нехай буде просто V. Така швидкість напрямлена туди, просто V. Ну добре. Давайте розв'яжемо. Запишемо дано. Дано. Маємо маса першого вагона сорок п'ять тонн. Слухайте, я тут, вибачте, діти. У мене там на чернетці було написано, я неправильно порахував. Звісно ж, має бути тут великий, тут маленький. Тому що маса першого менше, ніж маса другого. Вибачте, я переплутав. Має бути навпаки, але я вже не буду стирати, щоб і час не втрачати, там, щоб малюнок не псувати. Маса першого сорок п'ять тонн. Маса другого вагону тридцять тонн. Швидкість першого вагону, так початково напишу В нуль першого, дорівнювала скільки там півтора метра на секунду.
Ну і в принципі все. Нам треба знайти, з якої швидкості будуть, яка швидкість буде у вагоні після зчеплення. В три невідомо. Переведемо всі. сорок п'ять тонн це сорок п'ять на десять третіх кілограм. Далі тридцять тонн, то є тридцять на десять третіх кілограм. Всі перевели, можна розв'язати. Отже, як розв'язав задачу на закон збереження імпульсу? Беремо і записуємо закон збереження імпульсу. Все цілком логічно, але для цієї системи тіл. Отже, до взаємодії, що було? Був перший вагон маса один, початкова швидкість першого, плюс другий вагон, маса два, початкова швидкість другого. Далі, після взаємодії дорівнює, стала якась загальна маса, так? Стало якесь суцільне тіло, як внаслідок внутрішнього удару, стало суцільне тіло загальної маси М, яке складається з маси один та маси два, правильно? Тоді можна записати маса один плюс маса два, загальна маса М, плюс, вибачте, помножити на їхню швидкість, помножити на швидкість В. В принципі, дивіться, в принципі, якщо б ви записали би М один В плюс М два В, ви бачите, що нічого не зміниться. Просто потім можна винести В за дужки, так? І, відповідно, отримати той самий вираз. Є. Цілком логічним і доцільним буде направити вісь іксів за рухом вагонів. Отже, дивимося, що в нас тоді виходить. А виходить просто, що в нас прибираються ці вектора. Просто не прибирається всього діло. Отже, у нас виходить М один В нуль В один. Далі. Другий вагон був яким нерухомим. Отже, ця компонента зникає, бо тут була швидкість нуль. Дорівнює М один плюс М два В. Звідси ми шукаємо цю В, так оцю, і знаходимо, яким чином те, що окремо в рівнянні М один В нуль В один, ділимо на те, що поруч М один плюс М два. М один плюс М два. Ну і все, підставляємо, в принципі, значення, все відомо. Ага, перевірити розмірність. Ну, давайте перевіримо задачу розмірність.
Окремо перевірю, В дорівнює. Тут вона дуже легка, я тому як би думаю, перевіряти, перевіряти. Зверху кілограми. Ні, звісно ж, треба перевіряти. Це я думаю вже перевіряти. Це я думаю, перевіряти, не перевіряти, враховуючи час, тому що обмежений. Але, звісно, не треба, тому що за відсутність розбіжності я знімаю бали. Швидкість метра за секунду, кілограми зверху, кілограми знизу. КГ, КГ скоротили, залишилось метр на секунду. Отже, формула правильна. Все, підставляємо значення. В дорівнює. Маса першого сорок п'ять на десять в третій. Швидкість першого півтора. Маса першого плюс маса другого, получається сімдесят п'ять помножити на десять в третій. Да. Все це скоротилось, маємо сорок п'ять на півтора, поділити на сімдесят п'ять, це буде у нас нуль цілих дев'ять десятих метра на секунду. Ось така задача, діти, ось така задача. нуль цілих дев'ять десятих метра на секунду. Тобто підсумуємо ще раз, дивіться, що важливо, записати правильно закон збереження імпульсу і не помилитися в цих позначеннях. Так, там двадцять хвилин, відповідно, зараз <clears throat> нажимаю стоп і далі продовжую.